В умовах повномасштабної війни, яка триває в Україні, медичні заклади щодня стикаються з величезними викликами. Особливо гостро ця проблема стоїть у прифронтових регіонах, таких як Сумська область, де постійна загроза обстрілів та значне навантаження на систему охорони здоров'я вимагають безперервної підтримки. У ці непрості часи гуманітарна допомога відіграє ключову роль, рятуючи життя та забезпечуючи медиків необхідним обладнанням. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали е, гуманітарну допомогу від фонду Монпельє України. Це за, за сприянням народного депутата нашого Ігоря Молотка, розхідні матеріали. На минулому тижні вже писалися, відвідав нас голова обласної ради Олексій Романько, вручив нам УЗІ апарат і кювез-інкубатор для пологового відділення. Ми вдячні обласній раді і е, директору обласної лікарні Гороху за доставку апаратури. Також на минулому тижні е, чергову допомогу отримали від е, благодійного фонду А С М, з яким давно співпрацюємо. Вони нас запрошували десь приблизно місяць назад до себе на центральний офіс у Полтаву. Ми спілкувалися про продовження співпраці і на минулому тижні отримали гуманітарну допомогу, велику партію хірургічного інструментарія і розхідних матеріалів. Вдячні пану Християну, вдячні голові фонду Тетяні Гребенщиковій за надану допомогу.
Очільник громади акцентував увагу на тому, що необхідно додатково закупити матеріали, щоб вони були в надлишку про всяк випадок.
Давайте, хоч я розумію, у нас є запаси відповідних матеріальних ресурсів на е, випадок різних таких, різних таких випадків, обстрілу і так далі, враження людей. Давайте купимо окремо іще двойну, тройну, тройний запас таких матеріалів, положимо їх, запросимо кореспондентів, покажемо, що у нас в необхідній кількості є. Щоб в слідуючий раз, коли агресор намагається нас розвести по цим пелюшкам і, і простиням, щоб, ми, щоб люди наші знали, що не треба перепощувати, тому що в лікарні ціла кімната забита пелюшками, простинями, лік, ліками і таке інше. У нас така можливість є. Давайте це зробимо і покажемо.
Гуманітарна допомога для лікарні – це більше, ніж просто благодійність. Це життєво важливий рятівний круг, що дозволяє медикам щодня боротися за життя та здоров'я мешканців громади. Це свідчення того, що у найскладніші часи людська солідарність здатна творити дива і рятувати життя.